Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить і хай Боже благословіння, воно розливається, воно розпорошується, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Бог добрий, і Він у Христі Ісусі тебе вже благословив. Тому ти маєш благословіння через Ісуса Христа. Тому я в це вірю, я це приймаю, це для мене і це працює в моєму житті. Я вірю, що це працює і в твоєму житті, якщо ти сьогодні приймаєш це вірою. Ми маємо все по благодаті, але все в нашому житті проявляється, відбувається, зростає через те, що ти повірив в те, що Господь для тебе звершив. Амінь. Згадую явлення Господа Ісуса Христа Савлу на дорозі в Дамаск. Савл, він руйнував церкву, він йшов проти церкви, він не знав живого Бога Ісуса Христа. Він вірив по-своєму, але в якийсь момент Бог являється йому. І в якийсь момент Бог являється тобі, або Бог з'явиться в твоєму житті, ти переживеш зустріч з Богом. І ось коли його осяяло світло з неба, він, переживаючи Божу присутність, переживаючи Божу славу, силу, велич, самого Бога переживаючи, він задає два питання. Скажи, два питання, які мені треба задати Господові. Перше питання він задає: хто ти? Хто ти? Хто ти? І Господь Ісус відкривається, Він говорить: я Ісус, якого ти переслідуєш, якого ти гониш. Господь відкривається йому як Бог, як Ісус Христос, відкривається йому з такої грані. Бог буде тобі відкриватися. Тому, коли ти переживеш Божу присутність і зустріч з Богом, перше питання – хто ти? А друге питання, яке він задає, що мені робити? Що мені робити? Що я маю робити? Що накажеш мені робити? Тому, коли ти сьогодні маєш зустріч з Богом, і Бог тобі відкрився як батько, як Спаситель, як любов, як цілитель, як святість, як праведність, як суддя, як Бог втіхи, яким чином би він тобі не відкривався сьогодні, але тобі треба ще задати і інше питання. Боже, що мені робити? Робити. Разом з тобою в царстві твоєму, що мені робити? Подумай про це, і коли ти будеш молитися, Просто звернись до Бога про те, щоб Бог тобі відкривався з різних граней, відкривався тобі як Бог живий, великий, якого не можна поміряти, якого не можна дослідити, але щоб він відкривався тобі, тому що ти Божа дитина. І в той же час задавай питання: Боже, що мені робити? Що мені робити? Що мені робити? Я хочу бути дієвим, я хочу бути актуальним, я хочу бути продуктивним, я не хочу просто марнувати, марнувати своє життя. Я хочу жити в контексті Євангелія, в контексті волі Божої на моє життя. Амінь.